Так, щоб ми просто розуміли, не будемо чекати, чим там все закінчилось, просто запитаємо. Тобто, найімовірніше сьогодні пролунає якась загальна заява про готовність до діалогу. Чи чого очікуєте ви особисто?
Так, я думаю, що буде заява стосовно наступної зустрічі, коли вона, де вона може відбутись, і це найімовірніше.
А наскільки ймовірно є ця заява, ну там «Українська правда» з посиланням на свої джерела заявляла, що 28-го, тобто всього післязавтра, уже в Анкарі можуть зустрітися і Путін, і Порошенко.
Враховуючи, що це буде інаугурація президента Ердогана, і на яку обидва президенти запрошені, Порошенко і Путін, то цілком ймовірний такий формат, тим більше, що Туреччина – це так само досить адекватне місце з точки зору і Путіна, і, очевидно, і Порошенка, хоча Ердоган був відомим товаришем, досить близьким Януковича, але тим не менше. Тому, очевидно, це цілком можливо.
Але в такому разі, скажіть, будь ласка...
Ще так само були інші опції, були опції зустрітись в Словаччині, там будуть теж 29 серпня.
Ага, так. Ага.
Тобто є, так, абсолютно є чимало опцій.
Ну, можливо, не після 28-го ще й там встигнуть.
Тут головне не це, а головне дійсно готовність Путіна про щось домовлятись. Тому що поки що ми бачимо, що він зайняв таку досить вичікувальну позицію, він чекає, яку ціну йому запропонують за те, що, скажімо, Росія там займе іншу позицію в цьому конфлікті.
За вашими оцінками, що...
Фактично здасть своїх людей і не буде там поставляти.
Угу.
Але, знову ж, тут можуть бути багато чинників, які впливатимуть на ситуацію, тому що Путін, я абсолютно переконана, він є тактиком, він не є стратегом, і він дуже багато приймає рішень, які він ще, можливо, навіть сьогодні в Мінську, він не знає, що він буде, скажімо, з яких позицій він буде виступати вже на наступних.